Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую за підтримку нашого каналу. Це я зараз хочу сорвати тут інжир. Декілька тут є поспілих. Ось бачите, який є трохи такий порчений, бо я його не прискала. Величезний. Ось такий, бачите, який. Так. Є ще у нас дещо для компоту. І зваримо компотик, будемо пити. Покажу вам, це ще трохи зелений. Тут зараз подивимось. Тому треба ще такий тверденький. Ще тверденький. Треба ще набиратися. Ось я побачу. Зараз. Ось. М'якенький вже, можна зірвати його. Ой, той м'якенький. Ось так. Зараз, друзі, я достану. Ой, який величезний, бачите? Він вже сам відстає. Так, тарілочку не взяла з собою. Треба було взяти, а я тарілочку не взяла. Ось такий він у нас. Ладно, таке тут, бачите, я його не поприскала, треба було поприскати. І він у нас і такий крупнячий, крупнячий виростає, набирається. Чоловік його чистить кожен рік. Він у нас такий гарний, гарний, рясний, рясний. Дивіться, скільки його. Бачите, скільки його. Ну, скільки інжиру, бачите? Дивіться, скільки його. Ось такий сильний. Дуже рясний інжир. Я там не можу дістати. Це теж такий. І цей м'який на компотик.
Ось так. Будемо варити компот з того, що маємо. І це хочу вам показати ще, скільки його тут маленького. У прошлому році, ой, наверху там, у прошлому році варення варила на зиму. І ми всю зиму їли варення з нього. Дуже сподобалося нам і так смачно. Він, ну, такий корисний ж інжир. Ось тут ще побачимо, що тут у нас є. Ось тут м'якенький він такий. Ось твердий. Треба добиратися. Як зверху багато, багато-багато такого. Буду набиратися до осені. До осені будемо варити варення з інжиру. Ось такий рясний, рясний. Так, друзі, йдемо далі. Це у нас ежевика, як на її говорять українською, ожина. Ну, я не знаю. Ось так. Ожина, хай буде ожина. Ось до інжиру її сюди. Позбираємо зараз. Буде у нас компот. Чоловік їздив по справах, купив сахару. Дай Божечка здоров'я йому. Будемо компотик варити. Так. Дивіться, яка вона тут. Кожний день з чоловіком ходимо та й обираємо клопа. Прочитала в інтернеті про м'яту, що він боїться м'яти, він почепила. Ну, правда, говорять про настой м'яти. О, дивіться. Видно вам, як він повзе? Дивіться. Мабуть, не видно. Так показати вам, щоб ви бачили. О, бачите? Це я його зараз... Ні, я його не спіймала. Прочитала в інтернеті таку інформацію, що його не можна давити, бо можуть у желудку у нього там чи у кишечнику може бути вірусна інфекція, і вона може залишитися на одязі Чи на руках, чим ви там. І ось так пишуть, що не можна його давити, а треба його собирати чи, ну, препарати від нього. Ми зараз не знаємо, чим його бризкати, вже пробували декілька препаратів, щось нічого у нас не виходить його подолати. І не хочеться його таким дуже ядом якимось, бо вже ягідки, бачите, висять і буде вже спіє ежевичка, ну, ця ожина, збираємо її. І як прискати? Чим таким? Може, з вашого життєвого досвіду ви знаєте, бризкали та й з коротким сроком очікування, щоб був препарат і такий дієвий, щоб він його клопа цього подолав. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо вдячні вам. Ось наша ожина, рясна така, а він її відсмоктує. Відсмоктує. Ось вам на камеру не видно, як я збираю. Я так, там вищіпую, бо вона не вся одразу спіє. А так, декілька тільки виспівають ягідки. Ось тут, бачите, ось. Рясна така. Та цю ожину ще мама садила при житті, коли була жива. І так вона тут і росте. Їй тут дуже подобається, тому що тут отлив у нас з дому. І прямо сюди тече водичка. І дуже багато вологи. Я у прошлому році застелила її соломою, замульчувала. І вона, ось так вона тут сидить, їй тут дуже подобається. А там далі, що пускає, далі не хоче рости, бо укорінюється і висихає. Не підходить їй. Сухо, мабуть, дуже. Та й так. Поливаємо, але ж тут під мульчею їй краще. І вона тому так. Дивіться, які вони. Бачите, яка вона рясна. Ще й клоп, ось, будь ласка.
Ось такий у нас урожай. Тут іще є. Пишіть, будь ласка, коментарі. Будемо дуже вдячні вам. Може, у вас був такий паразит на городі, який відсмоктував все. І томати, і перці на баклажанах, і листочки, і сок з листочків відсмоктує. Тобто помидорки не набираються та й таке. Ну, ось так. Зараз поставимо варити компот. Така сильна. І я хочу вам сказати, що якщо б ми б його не обирали б, цього клопа, то нічого б не було. Ну, хочеться ж так же щось друге. Є як друга ж якась робота. А не обирати оце, ходити кожну годину на городі обирати клопа. Може, є якийсь такий препарат, що ви нам підскажете нам. Пишіть в коментарях, будь ласка. Ось така у нас ожина. Дуже добре. В прошлому році теж так рвали, компот варили. Дуже багато у нас її немає, а на компот маємо. Так, друзі, зараз я піду з тої сторони, бо тут я вже сорвала. Ну, ось так, з цієї сторони, а тут вона вже така подсихає, бо тут їй не так добре. Та ще клопиці цмокчать. Ми якось раніше не звертали на них уваги, може вони і були. І з бур'яном трохи не встигали, та й так воно і получилося, що воно чи прилітають, звідки вони, нічого не знаємо. Звідки вони беруться, так багато, що не можемо їм ради дати. Жах який. Ну, пишіть, будь ласка, може у вас таке було, та й подолали цього паразита.
Будемо дуже вдячні вам. Так. Зараз піду на город. Залишайтесь на нашому каналі. І там ще й буду рвати, показувати вам, що ми там маємо. Та й буду показувати вам вподобайки відео. Коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписався. Дуже вдячний підписникам нашим, що підписуєтесь. Далі буде. Працюємо, будемо показувати вам. Ось так. Зараз я впаду, точно впаду, мабуть. Так, друзі, залишайтеся до кінця на нашому каналі. Йдемо далі. Прийшла, друзі, сюди збирати урожай на город. Оце я тут біля тих огірочків, які ми з вами пересаджували з пов'ялі, бо висихає дуже швидко ґрунт зверху. Ай, якось покришимо на салат та поїмо. Ось такі. Там навряд чи вони б набралися. Що такі маленькі є, набираються. Пополивала, ти висох, а я присипала декілька разів ще, щоб, може, корінчики пустить та й набереться ще якийсь. Пов'яв зовсім, бачите, не буде з нього тут, мабуть, толку, а там наче таки ті два, наче щось таке попускав нові листочки та й пагони, може, щось і буде з нього. Якийсь огірочок набереться. Ось так. Йдемо далі. Що ми тут маємо? Тут маємо кабачок. Один у нас виріс такий величенький кабачок. Ставимо його сюди. Зараз підемо, побачимо баклажанчики. Може, якісь і набралися. Тут ще ось такі маленькі є два. Один ми рвали вже, пекли, робили манджу. Любимо манджу робити баклажанів. Ось такий є він, але ж він такий ще маленький. Може, набереться перці. Зараз підемо до перців. Покажу вам перці наші, які у нас вони є.
Так, мені написали в коментарях, що я смішу народ своїм городом. Що маємо? Ось такий помідорчик, ми його зірвемо. Ось такий. Ось так. А ці ще, мабуть, хай ще завтра. Ось так. Тут зелененький, клопів ганяємо тут з чоловіком. Дуже багато. Бачите, такий томатик крапинку зробився. Все, він вже. Треба його прибирати. Не буде з нього толку. Пишіть коментарі обов'язково. Кого, може, була така справа та й. Тут томатики, помідорчики. Поспіли ще два. Внизу бачу. Зараз я їх обірву. Ось три помідорчики. Ось так. Йдемо далі. Тут ще один помідорчик. Це помідорчик Примадонна F1. Вони самі перші почали заспівати. І ось, бачите, повзе. Повзе. Клоп. Бачите, що робиться? Не можу його спіймати, слухайте. Ой, це якийсь жах. Це попечена. Я її в холодильник поставимо і буде нам на салатик. Опа. Зараз, друзі. А ось такі перчики наші. Ці перші, які почали набиратися, вже один раз ми обривали на, ну, рвали на цей. Робила я манджу з баклажанами та й дуже смачний. Я зараз його ще не буду рвати, я його баклажанчик зірву і перчик тоді вже. А цей жовтий так і стоїть, слухайте. Прискали його, а він щось ніяк. Що з ним, нічого не знаємо. Чи видалити його та й викинути, слухайте. Пишіть коментарі, що ви думаєте про нього, що це в нього може бути? Хвороба якась, може якийсь вірус, що це таке? Від кліща обробляли його. Може якесь грибкове захворювання. Напишіть, будь ласка.
Тут перчики набираються. Ще лише маленькі, маленькі, ще треба їм набиратися. Ось там. Ось такі набираються ще, хай набираються. Тут теж це подарок Молдови. Треба почекати, мабуть. Дуже він трохи пізніше, мабуть, буде. Є, але ж тільки починає набиратися і треба почекати. Ось так. Не крізь тут немає ще. Тут тільки квіточки позав'язувалися. Набирається. Якийсь він набирається. Ось так, друзі, такий врожай у нас на сьогоднішній день. Коментуйте, підписуйтесь, вподобайки. Працюємо, чекаємо на найкращий врожай. Будемо показувати вам. Мирного неба вам, здоров'я міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.